Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні зробимо фінальний огляд монет із серії «Народні промисли та ремесла». Ремесла. Оглянемо е, їхні ціни станом на червень, початок липня дві тисячі двадцять п'ятого року і закриємо цю історію і перейдемо до огляду якоїсь вже нової серії. Так, у мене, як нагадую, що ці всі монети я переміщував із футлярів невеличких замшевих до ось цього великого. Вирішив зібрати всю серію докупи, бо так, в футлярах вони дійсно гарно виглядають, але якщо це одно, одноосібна монета, коли все-таки вони серією, то краще, на мою думку, збирати їх в футлярах. Футляри цей прикупив у пана Степана зі Львова. Я робив огляд також на, окремо на цей е, окремий футляр. Не пам'ятаю, здається, вісімсот гривень я за нього віддав, віддав на той час. Ну, зараз ціни, звісно, що могли помінятися в сторону здорожчання, явно вони не дешевшають, але тим не менш. Отже, які особливості серії «Народні промисли та ремесла»? Перша особливість, що всі ці монети в серії, вони також є в нейзильбері. Тому якщо у вас немає коштів збирати срібло, можна збирати і нейзильбер. Вони, ну, значно дешевші за аналоги срібні, бо е, дані срібні монети вони коштують там за дві тисячі умовно кожна. Дві і більше тисяч станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звісно, що коли вони продавалися зі старту, то вони коштували набагато-набагато дешевше. Отже, почнемо ми. Які ще особливості даних монет? Особливості срібних монет цієї серії, конкретно срібла, в тому, що вони всі в, в патинуванні, в так званому е, антикфініші. От у них таке зображення патиноване, затемнене, чим вони відрізняються від інших срібних монет України. Далі, яку ще є ще особливість мені вдалося е, знайти і побачити у порівнянні, це шрифти на їхніх сертифікатах. От три шрифти кушнір, гутник і бокораш, вони пишуться перша буква велика, інші йдуть маленькими. І навіть тут є відрізняється кушнір, гутник, шрифт однаковий, бокораш він дещо більше, він відрізняється розмірами, він більше йде. А решта монет із серії «Народні промисли і ремесла», решта чотири, всього їх сім. У них, як ви бачите, прописані букви всі великими. Вони всі пишуться великими. Ткаля, гончар, коваль. Всі пишуться великими буквами. Великі, великі, великі. Тут також ніби як шрифт дещо більше. У стельмаха більше шрифт, ніж у решти монет. Ну, ось для порівняння. Тут шрифт йде такий ось з малої букви, тут шрифт йде весь однаковий, весь з великих букв. Так, це перший такий елемент, який нам вдалося побачити на даних монетах. Так, я поки що це залишу, хай лежить в стороні. Хай буде навіть Ось так чи так, нема різниці. Так, далі йдемо. Першою монетою із серії е, монет Народні промисли і ремесла йшла монета бокораш. Я давайте так буду їх по черзі називати. І в мене ще є момент, я їх думаю, як правильно їх розташувати, так, щоб вони відрізнялися між собою. Ну, за годинниковою стрілкою, можливо, їх перемістити ось так, а можливо, і залишити так, як є. Є. Перша монета дві тисячі дев'ятого року, це була монета бокораш, це започатковує цю серію. Ця монета дві тисячі дев'ятого року була стартовою. Бокораш – це людина, яка сплавляла ліс по карпатських річках. І ця професія існувала буквально до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І ця монета була умовно першою. Це її така перша особливість. Так, я давайте ткалю виймемо, бо я хочу їх все-таки, так як це була перша, і почнемо звідси їх складати. Хай в футлярі бокораш буде перший, і так за годинниковою стрілкою буду їх всіх розташовувати. Можливо, залишу, повернувся так, як було. Значить, бокораш. Ринкова ціна бокораша на червень дві тисячі двадцять п'ятого року складала, зараз вам скажу, від двох з половиною до трьох тисяч гривень. дві з половиною — три тисячі гривень. Тираж у неї у бокораша десять тисяч штук. Тиражі досить великі. десять тисяч була у бокораша. Ось ціна її середня від двох з половиною до трьох тисяч, дві тисячі вісімсот, дві тисячі сімсот, тобто така от її ціна. Далі, другою монетою із цієї серії після бокораша йшла монета стельмах. От якраз він в мене інший, другий розташований, це монета стельмах. Вони були випущені в один рік, також у дві тисячі дев'ятому році. Це монета стельмах. Стельмах – це людина, яка займалася виробництвом коліс, різноманітних дерев'яних деталей для возів і так далі. До речі, на зворотній стороні якраз оці колеса зображені, вози, ярмо, сани дерев'яні, все, що пов'язане з транспортом популярним в той час. Так, це у нас монета стельмах. Значить, ціна на стельмах коливалася в районі від трьох тисяч двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч дев'ятисот гривень. І тираж у даної монети також десять тисяч екземплярів. Ну і ще таке спостереження, всі ці монети відрізняються чим? Хто дивився на моїх попередніх відео, ну, на реверсі завжди зображена професія людини, яка, про яку йде мова, а на зворотній стороні чим вони відрізняються? Відрізняються тільки пташками, ті, які розташовані. Зараз один раз покажу, бо всі одночасно, можливо, не вдасться показати. Відрізняються вони ось цими пташками на зворотній стороні, і відрізняються вони орнаментами ось ось цих квіток, верхній, нижній частині, тут також орнаменти смереки, хвойних дерев, вони от різні. І з картинки по ліворуч і праворуч вони різні. Тобто праворуч ось по монеті По монеті, так, це стельмах у нас був. Тут от елемент, який виготовляє даний, дана людина виготовляла. А тут ліс карпатський, смереки, вже ці смереки в вигляді брусів і дерев'яні хати Карпат. Тобто пов'язано з побутом даної професії, сировини, з якої виготовлялися ці, ця продукція. Ну, а єдине, що зберігається, це напис десять гривень. Тут і тут він однаковий, Національний банк України, малий державний герб, то ці елементи вони однакові. Ну і звісно, що рік буде відрізнятися в деяких монетах, якщо дві вони в році випускались, то буде однаково, якщо ні, то тоді був інший якийсь рік прописаний. Ну і від Нейзильберу не відрізняється тільки номіналом. Тут, якщо у нас <clears throat> вказано, вибачте, десять гривень, то в Нейзильбері вони йдуть п'ятигривневі. Так, повертаємося далі. Стельмаха залишаємо в спокої, він у нас перший йшов. Далі йшла монета бокораш. Людина, яка сплавляла ліс в карпатських річках, на Тисі, на Черемоші, на притоках Дністра інших і так далі. Далі наступною монетою йшла монета ткаля. Зараз ми коваля подвинемо трошки. Коваль у нас хай буде ось тут. Ткаля. Чим цікава ця монета? Це єдина монета із цієї серії, яка представлена жінкою. Тобто із семи монет тільки одна представлена жіночою в основному професією, це були ткаля. Про ткалю чоловіка, можливо, такі були, але це в основному це була жіноча професія. І тут видно жінка, яка працює на ткацькому верстаті. І на зворотній стороні, чим відрізняються, знову ж таки, декоративні пташки, е, значить, прялка, тобто вироби, з якими, знаряддя праці, з якими працювала ткаля, і готові вироби на ткацькому верстаті, якими, з якими працювала дана, дана людина, дана, представники даної професії. Ну і пташечки, знову ж таки, вони відрізняються разом з орнаментами ось цих от е, квіток, я так думаю. Так, і рік карбування дві тисячі десятий. Так, значить, що у нас по ткалі? Е, ткаля у нас має тираж, як і попередні монети, їх було надруковано тиражем десять тисяч штук. Так, і е, так як тираж у неї десять штук, десять тисяч штук, вибачаюсь, ціна у неї коливалася на, знову ж таки, середину, другу половину червня дві тисячі двадцять п'ятого року на момент запису від трьох тисяч до трьох тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Хоч тиражі, як, як то кажуть, однакові оцих ось перших трьох монет, але ціни в них відрізняються. Так, ну потім на фініші про них, про це ще згадаю. Далі, наступною монетою із цієї серії була монета гончар. От якраз він у мене якраз розташований там, де потрібно. Ось він іде гончар. Це монета присвячена професії людини, яка виготовляла гончарні вироби, в основному посуд. Зазвичай це, звісно, що посуд. Видно ось людину гончара, яка сидить за гончарним колом.
На зворотній стороні рік карбування дві тисячі десятий і вироби гончарні, гончарні, які виготовлялися даною професією. Вони різні, різні, різні. Така от дуже гарна продукція зображена на даній монеті. Ціна на монету гончар, вона коливалася в цей же період від двох тисяч шістсот п'ятдесят до трьох тисяч шістсот, до трьох тисяч двохсот. дві тисячі шістсот п'ятдесят, три тисячі двісті, така її ціна. Ну і тираж даної монети також був десять тисяч штук. Тобто перші чотири монети всі йдуть по тиражами по десять тисяч штук. Тому я, це, їх купити не є, власне, проблемою. Так, далі наступна монета — це монета, яка повинна бути в цій серії, це монета Коваль. Ось вона. Коваль — це як і гончар, як і Стельмах, дуже відомі прізвища в Україні. От Коваль одна з найпоширеніших в Україні. У мене навіть однокласниця була. Ну, як була і залишається моєю колишньою однокласницею. Коваль також зустрічалася. Учень у мене був Коваль на моїй, на моїй вчительській професії такі прізвища зустрічаються, так би мовити, часто. Так, тут зображено у нас дійсно чоловік, який з колотом, з наковальнею працює і вдаряє по виробу у вигляді кінської підкови, тримає в руках щипці, а на задньому тлі його намальована, тут, як я вже на відео говорив, що таке як ноутбук, коробка, насправді це мені підказує один з підписників, що це витяжка, жернов, горна, значить, так як працювали вони з витяжкою, і це елементи печі, ковальської печі, за допомогою якої ковалі кували свою продукцію. Тут дійсно намальована піч, ось ззаді, якщо придивитися, далі від неї йде таке полум'я і, ну, скоріш за все, що це дим далі йде, а це витяжка, витяжка, в яку цей підіймався оцей ось дим, щоб не задихнутися в тому приміщенні. Ну і на зворотній стороні, звісно, що е, все те ж саме, тільки єдине, що декоративні ось такі квітки, вони різні, пташечки різні і вироби. Вироби тут взагалі мені за монета подобається саме такими цими виробами. Це така зброя часів Київської Русі, шолом, мечі, отакі от скандинавські, скандинавські мотиви на цих мечах, списи і елементи, вироби, які виготовляв цей, цей, ця людина, це представники цієї професії. Та ж таки підкова, стремена для коней, щипці, якими він користувався, це рогач, яким е, посуд, е, глеки доставали з печі, ну, сокира, молот, це в побуті також були поширеними речами. Дана монета на коваль на середину червня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна коливалася від двох тисяч сімсот до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти, тираж у неї також десять тисяч екземплярів даної монети. Тобто, як бачимо, тиражі поки що всі однакові. Далі наступна монета після коваля — це монета гутник. Ось він наш гутник. Гутник або склодув. Інша назва у гутника. Тут, коли називаєш, я то як вчитель знаю, що гутництво – це виробництво декоративного художнього скла. Це такі художні промисли України, вони і зараз є, але таким якби локально невелике, воно не є у нас дуже поширене в промислових масштабах. Особливо в Західній Україні, там от гутництво дуже поширена професія. Гутник або склодув, видно тут на фоні піч, на, на фоні людини, яка видуває скло, от в печі він під температуру видуває якийсь скляний вироб, схожий на той, який намальований поряд, і засобами знаряддя праці, якими працювала дана людина. І ось в верхній частині напис «Гутник». Рік карбування дві тисячі дванадцятий, знову ж таки, пташечки відрізняються, квітки відрізняються і вироби. Ліворуч і праворуч ці вироби, які виготовляв представники, виготовляли представники даної професії. Гутник дві тисячі дванадцятого року, ціна дві тисячі вісімсот — три тисячі триста п'ятдесят середня, тобто від двох тисяч вісімсот до трьох тисяч триста п'ятдесят, в залежності, знову ж таки, від стану монети, від наявності сертифікату і футляру. Якщо немає сертифікату, це мінус сто п'ятдесят — двісті гривень може бути дешевше. Якщо немає футляру, це мінус сто — сто тридцять гривень дешевше. Бо футляр в районі сто тридцять — сто п'ятдесят гривень коштує до цих монет, і відповідно ціна на саму монету як виріб відрізняється. Тобто, якщо у вас в комплекті йде монета, сертифікат і футляр, маленький такий, в якому розміщено, то тоді ціна от в районі до трьох тисяч триста п'ятдесят. Якщо немає сертифікату, або якщо немає футляру, або і того, і того, то звісно, що сама монета без нічого цього всього буде коштувати значно, ну незначно, на гривень п'ятсот чотириста можна сторгуватися дешевше. Ну, бажано, звісно, що збирати, ну, хоча б сертифікатами. Якщо ви збираєте в такий футляр великий, то тоді сертифікатами бажано, щоб у вас вони були. Деякі люди сертифікати окремо продають, вони їм не потрібні, збирають тільки одні монети. От я, наприклад, одну з цих монет купував без футляра. Вона в мене є всі футляри по кожній монеті, немає, якщо я не помиляюсь, яку я купував із них, точно вже не, не пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, то це був або гончар, або гутник, я вже не пам'ятаю точно, чи кушнір.
Скоріше за все, що це був кушнір. Я, мабуть, що його купував без, е, без футляру. Точно не пам'ятаю, там треба відео дивитися. Так, значить, гутник ціну сказав, рік карбування сказав, ставимо його далі. А, єдине, що не сказав, тираж. У гутника тираж сім тисяч. Це перша з цієї серії монет, у якій тираж менше десяти тисяч. Якщо цих всіх було по десять тисяч, гутник передостанній із серії, він мав всього тираж в сім тисяч. Ну і завершує серію із цих монет. Монета, яка знаходиться в самому центрі, це монета Кушнір. Це найдорожча із цієї серії, тому вона в мене розташована в самому центрі. Якщо, чому вона дорожча за всіх? Через те, що у цих всіх монет тиражі по десять тисяч, у гутника сім тисяч, у кушніра всього п'ять тисяч, тобто в два рази менше, ніж у всіх оцих монет. Ну, крім гутника, тут сім тисяч. Ось, і тому ціна у гутника шість з половиною тисяч, у кушніра, вибачаюсь, у кушніра ціна шість з половиною, сім вісімсот. Отака його ціна через те, що у нього невеликий тираж. Зазвичай перша монета в тиражі йде найменшим тиражем, а далі вони зростають. А тут вийшло навпаки. Перші йшли по десять тисяч, передостання сім і остання йшла вже тиражем в п'ять тисяч. Цю монету я купував. Взагалі в мене е, нюанс такий вийшов. Я цю монету, вона у мене була куплена в Нацбанку, я її купив, вона у мене була в колекції. Ну, як в колекції для інвестицій, я її відразу виставив на Віоліті на перепродаж. Вона там валялася рік чи два, вона була в мене продана, і вона в мене всього була в одному екземплярі. І я її продав, а потім, зібравши практично всю колекцію, вирішив, що мені вже самому треба, і почав їх, ну, в мене не вистачало буквально двох монет, і цю, цю монету я знову її докуповував. Щоб закрити повністю колекцію, у мене однієї не вистачало, вирішив її докупити. Тобто просто не продивився, не продумав. Поставив на Віоліті, ну не хотів вже відмовляти е, покупцеві, щоб не псувати собі рейтинг на Віоліті, відповідно, довелося переплачувати. Я її набагато дорожче перекуповував собі, ну, звісно, що в іншого вже продавця, щоб поповнити свою колекцію. Ось такі справи. Тобто шість п'ятсот, сім вісімсот коштувала така монета. Знову ж таки, тут зображено в центральній частині кушнір, який це професія людини, яка вичиняє шкіру. Ось він за роботою, до речі, вичиняє на деревині, на дошці шкіру. Тут у нього якась діжка, де та шкіра вимочується, скоріш за все, витягнута шкіра на, таке, як на полотні спеціальному. Ось і на зворотній стороні рік карбування дві тисячі дванадцятий і вироби, які цей кушнір виготовляє. Тут кафтани, шапки тодішні, жупани е- і так далі. Всі оці елементи, це все вироби даного, даної професії. Так, кушнір у нас займає своє чільне місце в центральній частині, так як це остання монета. Так, і Е, за якими цінами ще хотів вам сказати, по яким цінам мені їх вдалося купувати. Отже, значить, Стельмаха, не, не Стельмаха, почнемо з, хто у нас там, що саме перший. У мене в Стельмах йшов перший в списку, він у нас перший в тиражі. Купував я цю монету вартістю тисячу триста сорок шість гривень. Наступним йшов бокораш, ціна мені обійшлась тисяча чотириста сімнадцять плюс футляр сто двадцять два плюс пошта п'ятдесят вісім, тобто умовно десь в районі тисяча шістсот гривень, по яким цінам я їх купував. Далі наступна монета — це ткаля. По банку купував тисяча чотириста сорок одна плюс футляр сто двадцять два плюс пошта п'ятдесят вісім гривень. Тобто також в районі тисячі, трошки більше тисячі шістсот гривень я віддавав за цю монету. Далі наступна монета — це е, гончар. Гончар я вже купував в е, двадцять п'ятому році. Е, і купував я її практично за банківською ціною. Я робив огляд на цю монету окремо. От гончар в районі е, ринкової ціни, ото що там дві тисячі шістсот п'ятдесят. Я її за дві з половиною тисячі там сторгувався з продавцем, і мені умовно там мінус доставка, там він вийшла в районі дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят за цю монету я віддав. Так, далі наступна монета ткаля. Значить, ткаля, ткаля, ткаля. Зараз. Е... Так, а я вже ткалю називав. Називав ткалю, гончар назвав. Наступна монета — це монета коваль. Коваль я купував по банку, буквально їх у мене навіть є декілька штук. Два, по-моєму, якщо не помиляюсь. Третього, зараз вам скажу навіть точну цифру, третього, третього нуль третього, це третє березня двадцять третього року, за тисячу триста сорок шість гривень мені вдалося купити її по ціні банку. тисяча триста сорок шість, а потім ще один продаж був чотирнадцятого березня двадцять третього року за тисячу триста тридцять сім, навіть трошки дешевше, там на кілька гривень. Це був коваль. Далі гутник, по банку я купував його у двадцять третьому році, десятого нуль четвертого двадцять третього року. Він вдалося придбати за тисячу триста сорок шість гривень по банку. Ну і кушніра я вже брав з рук, ось по ринковій ціні, ото що там пишеться як його середня ціна, от по такій ціні мені вдалося його і придбати. А, що цікавого, я ж хотів сказати, <laughs> скільки коштував мене кушнір. Е, кушніра я купував в, в банку, в онлайн-магазині за дві тисячі триста три гривні. дві тисячі триста я за нього купив його, потім на Віоліті я його продав за три тисячі п'ятсот.
За три п'ятсот, за дві триста купив, за три п'ятсот продав. Це було вау, класно, перепродав, заробив там трошки грошей. Ось. А, а потім купив його <laughs> умовно за шість з половиною. Тобто в два рази від того, що я її продав. Було в мене за дві триста. Це, як то кажуть, прогадав, причому дуже-дуже сильно. Тому два рази подумайте перед тим, як продавати щось. Так. Ну, ось такі справи. Тепер, власне, все. Тепер ця серія в мене закрита. Будемо думати, яку далі наступну серію збирати. Є поки що думки. Серія Східний календар, пів унціві, п'ять гривень, рік дракона, рік змії і так далі. Або серія Знаки зодіаку. Рік дракона в мене, рік, східний календар зібраний, а от з приводу е, знаків зодіаку я зараз задумаюсь купувати, збирати їх чи не збирати, щоб отаку от колекцію формувати. От якраз ви мені її в коментарях напишіть, яку б серію, чи взагалі варто їх розглядати, ці серії е, у своїх відео. Ну що ж, друзі, залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.